Щороку у жовтні так звані легкоатлетичні доріжки парку Богдана Хмельницького збирають сотні прихильників королеви спорту, аби позмагатися за престиж своїх закладів на змаганнях з осіннього кросу. Цей захід є найбільш масовим на початку кожного навчального року та показовим щодо перевірки фізичних кондицій на відкритому повітрі після літнього відпочинку.
Дети наши после каникул, они физически ослабли. Поэтому прежде всего цель этих соревнований мы преследуем следующую. Это отбор в секции легкой атлетики. Вот здесь присутствует много тренеров, и они, безусловно, отбирают. Это первое. Второе, мы хотим, чтобы было хоть какое-то оздоровление наших школьников, э, учащихся, студентов. Вот. Это первая цель, чтобы они поняли, что эти мероприятия все проводятся с целью укрепления их здоровья.
Много кто из техникумов, кто не тренируется, все равно сюда приходят и бегают. Э, Тяжело им дается это, но они бегают. Я раньше бегала лучше, но так как я сейчас сама тренируюсь, ну, в принципе, можно сказать, нормально пробежала. Тренировки у меня были по два с половиной часа, а сейчас как бы мне и часу хватает, чтобы держать себя в форме.
Цьогоріч продемонструвати свій потенціал визвалися близько п'ятисот учасників, серед яких переважно студентська молодь і вихованці спортивних організацій міста.
Я э, тренируюсь очень усердно, чтобы ставить э, рекорды. И э, вот собираюсь ехать э, э, в Луцк на кросс тоже. И очень к нему готовлюсь, стараюсь. Два часа каждый день я трачу на тренировки.
Занимаюсь я уже три года. Считаю, что это мероприятие э, ну, хорошее, чтобы, ну, чтобы не терять форму.
Фахівці відзначають, що осінній крос за масштабами майже не поступається традиційним святковим пробігам та естафетам. Втім, не завжди залишає по собі приємні враження. Причина банальна – низький рівень фізичної підготовки учасників, переважна більшість з яких студенти профтехосвіти та вишів, де фізвихованню приділяється недостатньо уваги. Відтак, головне завдання осіннього кросу – це правильний і професійний підхід до занять з бігу і популяризація рухової активності.
Уровень, безусловно, очень и очень желает быть лучшим. Поэтому двигательная активность наших учащихся детей недостаточна. Если говорить конкретно, то в ВУЗе, вот в Горнорудном, на первом курсе всего два часа, а было, я тридцать лет отработал в ВУЗе, было четыре года подряд по четыре часа. Поэтому наши руководители министерств, руководители облоно, там, гороно и прочее, Очень слабо уделяют внимание физическому воспитанию наших детей. Будет физическое воспитание, будет здоровье, будет успехи в учебе, будут успехи в достижении тех целей, которые они себе ставят после окончания школы или вузов и так далее.
Зважаючи на кількісні показники цьогорічного спортивного заходу, було вирішено не створювати ажіотаж, а через це змагання охопили майже весь світловий день. У змаганнях серед закладів профтехосвіти найкраще проявили себе студенти п'ятдесят дев'ятого училища. У суперечці між закладами першого-другого рівнів акредитації перемогли представники електромеханічного технікуму. Не відбулося сенсацій і в протиборстві між закладами з посиленою спортивною підготовкою. Так, у числі фаворитів вихованці дитячо-юнацької спортшколи номер дев'ять. Незабаром на провідних легкоатлетів міста, які представляють профільні спортивні організації, чекають виїзні легкоатлетичні старти. У середині жовтня на криворіжців чекає обласна першість у Новомосковську, а слідом за нею чемпіонат України, що пройде у Білій Церкві. Ці змагання підсумують осінній легкоатлетичний сезон.